Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про втрату контролю. Вино то насмішник, напій п'янкий та галасун, і кожен, хто блудить у ньому, немудрий. У цьому вірші Господь чітко застерігає нас від втрати контролю. Від моменту, коли напій перестає бути просто напоєм і починає керувати нами. Вино назване насмішником не тому, що воно зле саме по собі, а тому, що надмірне вживання алкоголю обманює нашу підсвідомість. Воно створює ілюзію легкості, сміливості, свободи, але за цією ілюзією часто ховається втрата тверезого судження, зруйновані стосунки і рішення, про які потім соромно згадувати. Людина починає говорити більше, ніж варто, обіцяти те, чого не виконає, робити те, чого ніколи б не зробила на тверезу голову. Дуже промовистий приклад цього життя – це Ернеста Хемінгуея. Він був одним із найталановитіших письменників ХХ століття, людиною дисципліни і надзвичайної праці. Але паралельно з творчими здобутками в його житті зростала залежність від алкоголю. Це не було чимось типу випити келих вина за вечерею. Це стало способом знімати напругу, тікати від болю, заглушати внутрішні конфлікти. З часом алкоголь почав впливати не лише на його здоров'я, а й на стосунки, на психічний стан, здатність ясно мислити. Біографи описують, як напій, що колись здавався частиною богемного стилю життя, поступово став силою, яка руйнувала його зсередини. Звичайно, талант не зник, але мудрість у його рішеннях почала втрачатися. Саме про це ми і читаємо у книзі «Приповістей». Коли людина блудить у напої, вона перестає бачити межу. У пізні роки Хемінгуей пережив важку депресію, параною, страх втратити розумові здібності. Йому проводили електросудомну терапію, після якої він сам говорив, що боїться втратити здатність писати. Те єдине, що давало сенс його життю. У 1961 році він наклав на себе руки. Це історія про те, як навіть великий дар не захищає людину від руйнівної сили залежності. Напій, який обіцяє полегшення, зрештою починає керувати рішеннями, стосунками і напрямком життя. Бо проблема не в келиху чи у вині. Проблема в тому, хто ким керує. Чи я володію ситуацією, чи вона володіє мною, чи я зупиняюся, чи мене несе далі.
Цей вірш змушує запитати себе, чи не використовую я щось, щоб заглушити втому, біль або порожнечу? Чи не називаю я відпочинком те, що насправді притуплює мою пильність? Господь ні в якому разі не забирає радість життя. Він захищає її, бо справжня радість не потребує втрати контролю. А свобода ніколи не починається з того, що хтось або щось починає керувати мною. Господи, навчи мене мудрості і міри, допоможи мені не тікати від життя в те, що притуплює розум і серце. Збережи мене від того, що виглядає як радість, але веде до втрати пильності. Дай мені тверезість у думках, словах і рішеннях. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.